Сьогодні я збираюся розповісти про концепцію простої формули. Ця концепція про те, як ми можемо використовувати один продукт для всієї лінійки рецептур і з одним продуктом, наприклад, з одним емульгатором або з одним паром зробити дуже багато різноманітних продуктів.
Є якийсь такий один, який ви можете виділити продукт чи ваш інгредієнт, який вам особисто найбільше подобається?
Ну, мені дуже подобаються взагалі всі ці продукти на основі жирних кислот оливкової олії, тобто ця лінійка Olive Oil Glutamate, тому що це стовідсотково зелені продукти, це продукти, які зберігають наше довкілля, і плюс вони мають надзвичайно чудові як сенсорні, так і функціональні технологічні властивості. Всіх вітаю! Зараз у нас була така чудова ольфакторна презентація. І на противагу я буду багато розповідати про рецептури, будуть таблички, тому, я думаю, особливо буде цікаво технологам, але не тільки. І сьогодні поговоримо про таку концепцію, яку я назвала проста формула, один продукт, який можна максимально використовувати в усій лінійці ваших рецептур. І я буду говорити про продукти італійської компанії Calichem. Ця компанія була заснована династією хіміків, тобто чоловік, дружина, діти, всі хіміки заснували дуже цікаву концепцію зеленої хімії. Більшість продуктів має стовідсоткове рослинне походження, космос-сертифікати, використовують дуже оригінальні технології, орієнтовані на стійкий розвиток, ну, саме зелена хімія. Тобто ця, це приклад компанії, якій не треба нічого вигадувати, вони дійсно роблять те, що вони заявляють. І перед тим, як я буду показувати таблички, я хочу, щоб ми трохи розслабилися і подивилися відео цієї компанії. Зелена хімія, повага до оточуючого середовища, апсайклінг. І компанія Calichem дуже пишається тим, що вони входять в топ один відсоток рейтингу EcoVadis.
Ну, тобто всі е, сертифікати, да, Космос, ІСО шістнадцять сто двадцять вісім, е, не містять пальмової олії, і оцей дуже престижний в Європі е, рейтинг EcoVadis, Каліхем дійсно в топі в них. Ну і е, про що я сьогодні, власне, буду говорити? Я буду говорити про лінійку Olive Oil Glutamate. Це поверхнево-активні речовини та емульгатори, які е, отримані, я не знаю, чи ви бачите добре, е, жирні кислоти з оливок і глютамінова кислота з цукрового буряку. Саме та кислота, яка міститься в нашій любимій національній страві борщу. От, вони конденсують це і отримують е, продукти, емульгатори та пари рослинного походження з відновлюваних джерел, тому що використовують з харчової промисловості залишки відходи, да, які перетворюють на високотехнологічну косметичну сировину. Що характеризує, характеризує ці емульгатори та пари? Це те, що вони не тільки мають чудові функціональні властивості, вони ще економлять нам воду. Тому що продукти на їх основі, для того, щоб їх змити, потрібно на сорок відсотків менше води, ніж для звичайних поверхнево-активних речовин. Це для продуктів, що змиваються. Також це не просто емульгатори, не просто пар, це мультифункціональні інгредієнти. Ми дуже любимо мультифункціональні інгредієнти, у нас дуже багато їх в нашому портфелі. І е, вони також працюють е, як емоленти, пом'якшують шкіру, відновлюють шкірний бар'єр. І що унікально, да, для поверхнево-активних речовин зазвичай виробники не роблять in vivo тести, а тут вони є. І я про це поговорю трохи пізніше. Відновлюють шкірний бар'єр, да, зменшують втрату трансдермальної вологи в шкірі, підсилюють формування та стійкість піни і є ідеальними для чутливої шкіри і для продуктів для дітей. Так звані шампуні без сліз. От. І е, спочатку, да, про поверхнево-активні речовини. В нас е, сьогодні е, я представляю два. Це Olive Oil глютамат у вигляді тридцятивідсоткового розчину. І новинка, яку компанія представила в цьому році в Барселоні на In-Cosmetics, це сухий е, пар, стовідсотковий порошок Olive Oil глютамат.
Ну і ще раз, щоб підсумувати, да, це ідеальна поверхнево-активна речовина для догляду за обличчям, волоссям, тілом і навіть гігієни ротової порожнини, для ополіскувачів і так далі. Має чудові властивості піноутворення, підсилює піноутворення, дозволяє отримувати сто відсотків зелені формули, а можна отримати формули сто відсотків з космос-сертифікатом, да, на основі цієї речовини. Має ліпоамінокислотну природу і формує прозорі продукти, що залишають на шкірі відчуття м'якості. І це дуже важливо, наприклад, для пінки для обличчя, да, не просто ви вмилися, у вас стягнуло всю шкіру і вам хочеться якомога швидше нанести ще крем. З цим продуктом такого не буде. Невеличке технічне резюме. Для того, щоб отримати, працює в діапазоні pH від чотирьох з половиною до восьми, але для того, щоб отримати прозорий розчин, pH має бути не менше п'ять і п'ять. Це важливо. Для будь-яких продуктів, що змиваються, працює чудово в якості очищаючого активу, і в продуктах, що не змиваються, працює як емолент, тобто пом'якшує. Цей розчин готовий для введення в рецептуру для продуктів, що змиваються. Якщо ви хочете додавати його в емульсії, то додаємо у водну фазу перед нагріванням, або він чудово працює для холодного процесу. Як я і обіцяла, да, порівнювали його з лаурилсульфат натрієм, децилглюкозидом і дивилися, як ці речовини діють на бар'єр шкіри. І ми бачимо, що олівоїлглютамат, ну, як і очікується, да, тому що це ліпоамінокислота, дуже позитивно впливає на відновлення бар'єру шкіри в концентрації п'ять відсотків. Тобто фактично його можна додавати в рецептури не тільки як поверхнево-активну речовину, а навіть як актив в лапках, щоб підсилити властивості рецептури. Чудова здатність до піноутворення, краще утворює піну, ніж лаурилсульфат натрію, лаурилсаркозинат натрію, децилглюкозид. І також в споживачів питали про відчуття м'якості на шкірі, да, після нанесення цього продукту, і також отримали високі оцінки. Так, ну нарешті рецептури.
Перше, це шампунь без сульфатів, да, повністю сертифікат Космос. І тут е, ми маємо суміш, да, в нас є олівойл-глютамат поверхнево-активний, лаурил-глюкозид і бетаїн. Також тут є продукт олівойл-фрутозид, також він від Каліхема, його тут використовують в якості підсилюючого активу. Саме він ще більше дає більш кремову структуру піни і таке відчуття просто ідеальної м'якості на шкірі, дуже цікавий продукт. Добавляєте сюди якісь активи для волосся, які вам потрібні. Ну, ми запропонували, звісно, свої, але можете додати ті, які вам подобаються для вашої концепції. І е, получаєте чудовий прозорий шампунь з піною надзвичайно приємної кремової текстури. Але пам'ятаємо, що P H має бути не менше п'яти з половиною. Гель для душа без сульфатів, знову ж таки, така сама концепція. Маєте цей чудовий пар, який і формує піну кремової структури, і залишає відчуття м'якості. Я бачу, що ви фотографуєте. Ми, в принципі, я думаю, зможемо якось організувати, щоб цю презентацію всім, хто хоче ці рецептури.
Так, дивіться, ми вам всі презентації і відео всіх доповідей вишлемо тим же чином, яким ви отримали запрошення. Хтось емейлом, хтось вайбером, хтось телеграмом. Тому не переживайте, не фотографуйте, все буде у вас.
Да, да, можете не записувати, давайте просто подивимося, да, і потім всі ці рецептури для вашого натхнення вам ми передамо. Сьогодні я чула, що всі ці рецептури від італійців, вони дуже класні, але вони не підходять для нашого ринку, бо вони занадто багаті, а ми хочемо для мас-маркета. Так ось Каліхем нам зробив і рецептуру для мас-маркета, для гелю для душу. Вот. І тут, як ви бачите, олівойл глютамат в концентрації вже не як пар, а як підсилюючий актив. Для того, що у вас рецептура дешева мас-маркетовська, ви трошки додаєте там два чи три відсотки олівойл глютамата, маєте надзвичайно приємну кремову піну, відчуття м'якості, да, і він вашу рецептуру робить більш цікавою і е, при цьому не дуже е, її здорожчує. Пінка для інтимної гігієни, той самий пар, да, який не сушить, не подразнює шкіру, тобто підходить і для дії на слизові оболонки. Додаєте якийсь цікавий пробіотик, ми запропонували, в нас є в портфелі пробіоцин пробіотик, і маєте чудову пінку для інтимної гігієни. Да? Тобто ми вже нарахували чотири рецептури і все ще в нас навколо одного продукту ми ходимо.
Пінка для умивання. Комбінуєте олівойл глютамат, олівойл фрутозід. Далі ваш креатив, тут для натхнення є ідеї, і отримуєте ще з цього продукту і пінку для умивання. Е, ідеально працює для очищення, для зняття макіяжу. Міцелярна вода. Той самий олівойл глютамат. Додаєте, ну ми тут запропонували натуральний зволожуючий фактор від Каліхема і е, маєте міцелярну воду для зняття макіяжу, теж з приємною сенсорикою, ну і такими приємними функціональними властивостями. Молочко для зняття макіяжу, да? Тобто вже ми нарахували майже вісім рецептур і все ще в нас один продукт. От. Тут також я виділила деякі продукти, які ми пропонуємо, да, додали трошки ксантанової камеді, конджакової камеді, маєте дуже приємну таку текстуру, да, і ідеально приємне молочко, яке дуже добре знімає макіяж. Желейка для душа. Да? Ну, щось таке цікаве в вигляді желе, щоб не мило і не гель для душу. Ось, будь ласка, можна також зробити і ну, такої текстури продукт з тим самим олівойл глютаматом. І тепер трошки про цю новинку, можливо, хтось вже про неї чув від мене. Це сухий порошковий пар, ідеальний для безводних та твердих косметичних виробів, да, порошки, брусочки. Цей тренд твердих виробів, він зараз надзвичайно популярний. І в Барселоні на In-Cosmetics я реально нарахувала майже в кожного постачальника сировини на стенді був якийсь твердий продукт. Він відповідає трендам економії води, дуже актуальний тренд. Апсайклінг, zero waste, пакування без пластику – це все відповідає цьому продукту. Функціональні переваги, да, в порівнянні зі стандартними речовинами, краще формує піну і знову ж таки відновлює бар'єр шкіри, тобто знову діє як мультифункціонал. Пропонує постачальник цікавий рецепт порошкового шампуню. Дійсно, вони нам демонстрували, дуже прикольно працює. Ви наносите порошок на долоні, змочуєте долоні, у вас прямо ось так між долонями формується така надзвичайно приємна кремова піна. Тому доволі цікава концепція.
Піна для гоління також в порошковому вигляді е, можна зробити. Така цікава концепція для чоловіків, які, можливо, там багато подорожують, яким не цікаво з собою ці балончики е, тягати. Е, також, е, ну, теж цікаво, да, наносите на долоні, формуєте піну і для гоління у вас готова піна. Тобто зараз дуже креативні формули можна робити у вигляді порошків та твердих, твердих продуктів. Тепер буквально пару слів про функціональний загущувач. Це вже не зелений продукт, це синтетичний продукт Кока-Глідок чотири в одному. Регулює в'язкість, має рідку форму, легкий в роботі, збільшує піноутворення, очищає, зволожує, тому що має в своєму складі Olive Oil P C A, це надзвичайно потужний зволожуючий фактор. Ідеальний компонент, знову ж таки, для продуктів догляду за тілом та волоссям. Технологія така сама, бачите, знову оливкова олія, цукровий буряк, да, глютамінова кислота, жирні кислоти, конденсація, підсилюють цю формулу синтетичні компоненти і отримуємо збільшення в'язкості, пом'якшення, зволоження, ліпоамінокислоту, емолент-зволожувач, піноутворення і м'який рослинний пар, конденсат кокосової олії та гліцину. Тести на загущування доводять його ефективність. Оптимальні концентрації солі нуль п'ять — півтора, ідеальний pH від п'яти до восьми і е, працює в поєднанні з м'якими аніонними парами і бетаїном від п'яти до п'яти семи pH. Знову ж таки, збільшує ще більше піноутворення, да, якщо ви хочете ще більше піни, але хочете мати, ну, доволі дешевий продукт, да, з синтетичними компонентами, то цей загущувач дуже чудово буде працювати. Знову ж таки, суб'єктивне сприйняття, що після цього продукту шкіра відчувається як зволожена. І е, резюме коротке, да, чотири в одному, загущувач, регулятор в'язкості, збільшує піноутворення, м'який пар, який м'яко очищує, і емолент. Може використовуватися в холодному процесі, що також може бути цікавим. Повертаємося до олівойл-глютамату, да, емульгатори тепер е, подивимось на емульгатори.
І знову ж таки, да, які функціональні і технологічні переваги: рослинне походження, не, не містить пегів та сульфатів, доведена ефективність in vivo і чудово працює для чутливої шкіри. Технічне резюме. Підходить для застосування в кремах, гелях, батерах, спреях, кулькових дезодорантах, тональних кремах, туш для вій, сонцезахисні продукти. Тобто, знову-таки, маємо один емульгатор, який ви можете класти в дуже широку лінійку різних рецептур. Так само, як і поверхнево активна речовина, збільшує, відновлює бар'єр шкіри. Бачите структуру емульсії на основі олівойл глютамата, да, тобто це системи мікронного розміру, і в них жирова фаза дуже дрібно диспергована. Вони мають таку силіконову, приємну силіконову текстуру, дуже добре розподіляються по шкірі. От. Більше того, ще й зменшують почервоніння, тобто індекс еритреми, заспокоюють чутливу шкіру. Ну, от базова рецептура для крему, да, це емульсійна база, в нас вона є на стенді, можете підійти, спробувати. Знову ж таки, ну, не дуже е, складна рецептура, на основі якої вже можете креативити далі. І е, дуже приємні суперфлуїди, кремові спреї, які з олівойл глютаматом також можна е, виробляти. Також є в нас зразок на нашому стенді. І ось тут якраз е, е, Olive Oil P C A, е, зволожуючий компонент, додається як актив. Кремовий спрей-флуїд для мас-маркета, да, доволі дешева рецептура, сенсорику якої можна покращити додатково не тільки емульгатором олівойл глютамат, а також ми пропонуємо додавати і е, целюлози, сенсацелі, це такі порошкові продукти, які матуючий ефект на шкіру е, мають, краще розподіляються, е, ну, взагалі е, дуже класно працюють в кремових продуктах. Тобто проста формула, да, той самий емульгатор, маємо хорошу емульсійну базу, можемо для мас-маркета працювати, можемо робити якісь більш багаті рецептури.
От. І е, на закінчення е, пропонуємо ще такий продукт, він називається Sensicel Stab. Е, говорила тільки що про емульсії, що в нас буває? В нас буває, що наші емульсії починають розвалюватися, і нам треба якийсь траблшутер, який нам швидко допоможе їх повернути назад в робочий стан. І ось Sensicel Stab, він саме це і робить, вирішує проблеми з розшаруванням емульсій. Це стабілізаційна система з мікрокристалічної целюлози, сертифікований по космосу екосерту, тобто це повністю натуральний продукт, який вирішує всі ваші проблеми з розшаруванням емульсій. Дозування від одного до трьох відсотків, тобто доволі економічне. Ще й покращує сенсорику та розподілення на шкірі. Єдине, що треба пам'ятати, що він не дуже добре працює в аніонних системах. Ну, дуже технологічний продукт, я називаю такі продукти дружелюбні до технологів, з ними дуже просто працювати. От, проводилась технологічна оцінка, я вже не буду тут все переповідати, але виявлено після трьох місяців зберігання емульсії з Сенсицель-стабом зберігають постійну в'язкість, тобто набагато краще зберігаються, убезпечують вас від небажаного розшарування чи будь-чого, що може з вашою емульсією трапитися. Ну і щоб підсумувати, я сподіваюся, що я з цими всіми формулами вас не дуже знудила. <laughs> І що хочу сказати, да? Тобто підхід один продукт для всієї лінійки дає змогу спростити технологічний процес, економити складські та інші супутні витрати і при цьому отримати різноманітні переваги. Тобто у вас один продукт, і у вас, ну ми там нарахували вісім рецептур, да? Це просто, а можна і більше зробити. Ви можете цілу лінійку робити на одному продукті. От, говорили ми сьогодні і про поверхнево-активні речовини, і про емульгатори олівойл глютамат. Пропонуємо вам загущувач для продуктів, що змиваються, і чудовий стабілізатор від розшарування емульсії Сенсицель Стаб. Всі ці продукти, які ось тут я вивела на слайд, чудово комбінуються ще й між собою для створення самих різноманітних рецептур. Для всієї лінійки ви можете їх використовувати як для еко та зеленої косметики, так і для мас-маркета. Запрошую вас на наш стенд, якщо хочете спробувати оці всі зразки, подивитися, чи правду я вам розповідала про всі ці рецептури.